У нас в гостях відомий політичний діяч, депутат Верховної Ради двох скликань, перший заступник голови партії «Народна влада» Володимир Павлович Нечипорук. Володимир Павлович, ми знаємо, що ви свого часу відвідували Лівію і навіть зустрічалися з її лідером Муаммаром Каддафі. Чи не змогли б згадати про ту зустріч?
Дуже з великим задоволенням я можу вам розповісти про той час. Це був кінець 2005 року і на запрошення лідера Лівійської революції Муаммара Каддафі, який і є фактично головою партії «Народна влада», яка існує в Лівії. А я тоді також був головою партії «Народна влада», яку я організував в Україні. На запрошення ми з членами політради виїхали на приватному літаку, який за нами прислав Каддафі, ми вилетіли в Тріполі і пробули там 7 днів, скажімо, з великим задоволенням. В той час приблизно в Лівії було біля 7 тисяч наших українських спеціалістів. Це в основному лікарі, медсестри, інженери-технологи газодобиваючої промисловості, а також люди, які наші, які наймались і працювали там і в міліції, і військових або збройних силах Лівії. От. Ну, вони були як громадяни наші, і вони не направлялись, скажімо, як військові, а просто там їх приймали на таку роботу. От. В той час вони заробляли там $700 в місяць, і це на той час була велика зарплата. Вони забезпечені там в Лівії були житлом, безплатним, до речі, тільки платили за комунальні послуги. В зв'язку з цим, коли ми приїхали, то в честь нашого приїзду Муаммар Каддафі підвищив їм заробітну плату до $1000 в місяць. В цей час, коли заробітна плата середня лівійського народу була $450 на місяць. Ну, 400-450, а нашим спеціалістам він тоді поставив отаку або Уряд Лівії, скажімо, зробив таку зарплату, заробітну плату. От. Значить, ми побували і на нафтогазових промислах, і побували і в портах лівійських, де вони відгружають нафту, побували на багатьох державних різних, державного характеру зборах і так далі. В Тріполі, в столиці Лівії. В Тріполі приблизно проживає десь біля 4 мільйонів лівійців, а в самій Лівії там біля 6 мільйонів. Чи 6 з чимось, я вже точно не пам'ятаю, але десь так. От. Тому лівійці народ дуже вихований, це мусульмани, араби, і народ, який має приблизно розвиток свій не гірше, ніж слов'яни. От. І в зв'язку з тим, що я тоді був ще й і головою об'єднаного українського козацтва і міжнародного козацтва, а Каддафі являється лідером козацтва лівійського, тільки в них називається не козацтво, а господі, бідуїни.
Бедуїни.
От, бідуїнський рух. Ну, як в нас козацький. Ну, точно така сама структуризація, точно люди, які фактично захищають свою сім'ю, свою державу, свою землю, добровільно захищають без оплати державою і так далі. От. <clears throat> Нам було дуже інтересно, і ми на протязі 7 днів знаходились в Лівії. В той час, коли ми приїхали, Лівійська конституція, або так звана Зелена книга, була, до речі, дуже правильно і добре Муаммар Каддафі написав там і про парламентську державність або управління парламентське в державі, про президентське управління, і доказав, що саме краще це пряме народне управління. І скільки ми не зустрічались з лівійцями, по-перше, висококультурно розвинутий народ, люди. По-друге, нема п'янок, не вживають алкоголя. Діти в школах навчаються окремо хлопчики, окремо дівчатка в класах.
Де б ми не поїхали, завжди дуже висока культура і дуже радісне, і таке було відношення їх до українців. От, іменно до українців. Тому що вони набирали і з України людей собі на роботу, запрошували, і наші з задоволенням туди їхали. Особливо такі спеціалісти, як лікарі, як інженери газонафтодобиваючої промисловості. Я вже на цьому зупинявся. Тому хочу сказати, що Каддафі ще є лідером партії народної влади в Лівії. Потім він якби лідер був арабського руху в Північній Африці і на Близькому Сході. От, і його признавали всі лідери держав арабського світу. Тому нам було дуже інтересно і багато про що говорити. В зв'язку з цим ми тоді йому присвоїли княжий титул, який він і Золотий орден князя Володимира Великого первого ступеня. Скажімо, це єдина людина була, який отримав нас первого ступеня Золотий орден. Далі ми йому присвоїли звання генерала козацтва. Я зупинявся, що бедуїнство і козацтво – це фактично одна лінія, скажімо, поведінки людей, таких, які дбають про свою батьківщину, про свою землю і готові її захищати. Тому ми були дуже на близькому, таких близьких відношеннях. Він нас приймав в своєму зеленому шатрі. От. В той час Тарасюк був міністром закордонних справ України, Борис Тарасюк. От. І він пролітав літаком десь він чи в Австралію летів, чи я вже не пам'ятаю куди, ну в Тріполі там була посадка, зупинка, і він також зустрічався з Каддафі. В той час, коли Каддафі, скажімо, нас приймав в зеленому шатрі, і ми фактично 3 доби з ним зустрічались, от, то зустріч з міністром закордонних справ України тривала буквально там 5-7 хвилин. От. Тобто я хочу сказати, яке було радісне відношення і зустріч Каддафі тоді з нами. Ми тоді багато вели просвітницької роботи, ми зустрічались по всій території, де ми проїжджали, а ми заїжджали десь в 5 міст. Тоді заїжджали до фермерів, які там розводять верблюди, коней арабських. От. Заїжджали в аули, в населені пункти, де нас діти дуже радісно зустрічали, і тільки із-за того, що ми з України. От, була, ну, незабутня така зустріч. В той час ми багато виступали по телебаченню, по їхнє телебачення Аль-Джазіра, от, яке дуже, це телебачення фактично всієї Близького Сходу і Північної Африки, яке діє, да, і по всій Африці, по-моєму, у них там є. І дуже справедливе телебачення, до речі. От, нічого журналісти не придумують і ведучі, от, тільки працюють в прямому ефірі і передають те, що ти говориш. Ніхто не так, як от в Україні, що скажеш одно, а можуть тобі перевернути на 10 разів в різні сторони і викрутити так, що і не зрозумієш, що це ти говорив і про що ти говорив. Тому дуже було інтересно. А саме інтересно було те, що в той час, скажімо, американці вже напали, бо вже йшла війна, або вона фактично вже закінчувалась в Іраку, коли американці напали на Ірак. І ми дуже тоді Аль-Джазіра висвітлювала питання, а я був добре знайомий як народний депутат, перший заступник голови правоохоронного комітету Верховної Ради України. Я тоді був з послом Іраку, ми дружили і якщо ви пам'ятаєте, тоді американці, коли нападали на Ірак, тоді вони і на президентом був Леонід Данилович Кучма в Україні. Я на цей час рахую, що це був один із кращих президентів, які на сьогодні, ну, Янукович ще себе не показав, Віктор Федорович, поживемо, побачимо. І це на мою думку, тому що я розумію, що і американська політика, і політика опозиції нашої, які підтримували або фактично нагло були призначений президент Ющенко американцями, і Юлія Тимошенко так само. От, Скажімо, американськими євреями. От, я добре знаю, що Юля, це, ну, я її не перевіряв, але із інформації, яка була тоді, Дмитро Чобіт давав і інші, що вона єврейка, єврейського роду, та й багато хто тоді і при владі були. Ну і вона зустрічалася там і з Мадлен Олбрайт, держсекретарем Сполучених Штатів і так далі. Тому понятно, що да, Ющенко, ви всі знаєте, що дружина емігрантка наша, його Катя, і в Штатах не знаю теж, чи но то, що вона працювала, і батько, і вона працівники Центрального розвідувального управління Сполучених Штатів, така інформація тоді проходила, і я це добре знав. Тому, якщо перейти, скажімо, тодішню або вернутись в тодішню історію, то тоді я єдиний, який виніс постанову, тому що Кучму обвинили в тому, що він якоби Іраку поставив три кольчуги. От, хоча кольчуги в Іраку були такі потрібні, як мертвому припарка, тому що в Іраку не було озброєння такого, яке необхідні були кольчуги. Кольчуги – це радарні установки, які там до 500 метрів низькі цілі ловлять, а в нього не було нічого. От. А американці нагло тоді наступали. Да, якщо по великому рахунку, то ми знаємо, чому це рід Бушів і Хусейна. Вони займались нафтою, і потім вони що це з Хусейном там порвали стосунки, і Хусейн біля готелю зробив з керамічної плитки портрет Буша старшого, і хто заходив в готель, то витирали обличчя якби Буша старшого, витирали ноги. От.
Володимир Павлович, але ми трошки відволіклися.
Тоді був скандал, ні, це я розкажу чому. Тоді був скандал, і президент Буш-младший, тоді президент Сполучених Штатів, незаконно, несправедливо напав на Ірак, при цьому були знищені десятки тисяч іракського народу, захвачені нафтові, газові скважини, і на цьому все закінчилось. А Хусейна за те, що він зробив цей портрет і витирали ноги в морду Буша старшого, повішали. От і все, закінчилась ця епопея. От. Тобто можна собі представити, що таке американські імперіалісти, як вони ведуть себе на Скажімо, з народами, з арабськими і з мусульманським світом. От.
І повертаючись до Лівії, як ви вважаєте, от нинішня ситуація та військова операція чим завершиться?
І я хочу зупинитись все-таки тоді я виніс дві постанови на Верховну Раду і підтримали мене аж 15 народних депутатів в тому, що я тоді осудив дії імперіалістів Сполучених Штатів проти іракського, арабського, мусульманського світу і осудив їх дії проти того, що вони тоді Кучму припутали, скажімо, їхня зовнішня розвідка припутала його з кольчугами, якоби він допомагав Іраку. От. І вертаючись до вашого запитання, яке ви тільки що мені задали, я вам скажу, що точно так зараз, от, коли коаліція Саркозі, Франція, Англія і фактично Сполучені Штати, які і є організатором цієї колонізаторської війни в Північній Африці і Близькому Сході, от, <clears throat> фактично, скажімо, повторили те, що американці повторили тоді з Іраком. От. Я, наскільки я був в Лівії, я вам зупинявся, розповідав, я знав, наскільки народ лівійський поважає і любить свого лідера Муаммара Каддафі. По-друге, Муаммар Каддафі побудував таку державну систему управління державного в Лівії, в якій народ при владі. В них немає, парламент збирається, фактично весь народ це є депутати, які працюють в парламенті. Отак розвинута система. Вони приймають законопроект, його обсуждає весь народ. І тому я не вірю, що могли бути повстанці, які це могли бути ізраїльтяни, євреї. До речі, по передачі по новинах, яке Євроньюз передає новини, от, один повстанець такий, як вони говорять, правда, обличчя було закрите, ну видно, що то арабський єврей. От. Значить, він говорив, ми не можемо самі організуватись, тому ми запросили командирів з Ізраїля, які нам допомагають правильно розставляти сили, правильно воювати. Слухайте, це яка демонстрація? І потім оказується, що спецназ Англії місяць 20 чоловік Бороздить там, скажімо, лівійські простори. Це звідки вони попали? От хто готовив це повстання. І це не повстання, а це вторгнення організоване. Перед тим Саркозі, от, ми всі добре знаємо, що і Саркозі єврей з Венгрії. Ми добре знаємо, що родом із Венгрії, от, або батьки його звідти. От. Ми добре знаємо, що і в Обами бабушка Сара, от, і недаром негра, скажімо, вибрали президентом Сполучених Штатів, от, який на сьогодні, замість того, щоб захищати, він же, скажімо, весь народ його підтримав, тільки із-за того всі негри, чорні, я не знаю, як правильно назвати, я їх не обіжаю, я їх люблю і поважаю. Вони нещасний, бідний народ і мають право жити на землі краще. От. Всі подумали, що він буде захищати всі слої населення, в тому числі і скажімо, темношкірих. От. Але, як оказалось, править не Обама, а править група бувших каменярів, які з півдня Франції перебрались в Америку, які на сьогодні випускають десятками тонн бумагу, яка називається долар, через міжнародний фонд передають її, запозичають, в тому числі Україні, а держави потім віддають вже настоящу валюту на ту бумагу. Ви розумієте, що це таке? Бумагу продають, а получають настоящу валюту. І так собі країна живе. А хто не хоче цього робити, так як Лівія, давай його заберемо. В тому числі Каддафі. Він тільки прийшов президентом, перше його було, це він, його зустріч з Муаммаром Каддафі і Саркозі зустрілись і план обговорили або договір в них був про будівництво залізниці в Лівії і так далі. І наскільки мені відомо, то Лівія заплатила там біля 2 мільярдів Саркозі коштів. От, ну, відомо із преси, із засобів масової інформації. До речі, син Каддафі, який сказав, що ці гроші пішли на вибори Саркозі, от, вже вбитий, ви знаєте, що його вже немає. І якоби його вбили лівійський літак там і так далі. Но ніхто цього не передає, ніхто не передає справедливі показання, крім наших лікарів, наших медсестер, наших людей, які знаходяться в Лівії. В Лівії ніхто цього не передає. Наші розповідають, приїхали в Бориспіль, каже, слухайте, яке там повстання? Я говорив з людьми з тими, зустрічався. От. Там, каже, просто наїзд Франції, Англії, Америки організували от такий наїзд і хочуть захватити просто наглим способом, захватують територію, їм територія то не потрібна, їм тільки потрібні скважини, нафтові і газові скважини, от що вони захватують.
Ну і з нами був Володимир Павлович Нечипорук, перший заступник голови партії «Народна влада».